З нами тренер команди «Одещина» Дмитро Цимбал. Вітаємо з перемогою. Дмитро, чи задоволені сьогодні якістю гри своїх підопічних?
Е, Скажу так, головне, що ми перемогли, бо дуже тяжка гра. Е, Перш зразу забиваємо дві шайби і потім виключились з гри. І, ну, спочатку ці дві шайби для нас трошки, не трошки, а дуже сильно розслабили.
Минулий матч ви також грали проти «Крижинки». Чи змінювали стратегію на цей поєдинок?
Ну, трошки щось змінили, так, але великих змін не зазнала гра. Це, мені, чесно, більше сподобалась наша організація гри вдома. Тут трошки складніше, але головне, що ми взяли свої очки.
З нами тренер команди «Крижинка-Кепіталз» Євген Аліпов. Євгене, прокоментуйте сьогоднішній матч, що вдалося команді, а що хотіли б покращити у наступній грі?
Е, ну, е, не вийшов перший період. Е, Перші же е, два кидки в наші ворота, е, і нам закинули шайби. І е, завжди, коли програєш нуль два, е, тяжко поч- ну, ве- вернутися до гри. Але хлопці молодці, ми повернулися до гри. Е, Дуже багато е, було, було у нас шансів. Е, Декілька було так, що були пусті ворота, але ми м, якось не, не змогли закинути ті нужні шайби. До останньої секунди ми боролися. Ну, супротивник наш зав- завжди десь чуточку має, має якесь щастя, має, е, ну, дуже виграває сильніший.
Наступний матч проти «Сокола» вдома. А, як будете готуватись до київського дербі?
Ну, ми завжди будемо, «Сокол» — це така команда, е, яка йде на першому місці. Це, е, можна сказати, такий ро- ро- раздражитель. Будемо готуватися так, так само, як і на цю гру. Е, будемо старатися грати активно для того, щоб, щоб були шанси виграти цю гру.